Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді моторне масло торгової марки G M, а саме п'ять W тридцять Dexos два синтетика. Придбана в інтернет-магазині Розетка крапка ю а, і ми сьогодні спробуємо розібратися, наскільки воно є оригінальним чи не оригінальним. Основні відмінності — це мають бути по всій каністрі дуже чіткі контури, які, в принципі, на даній каністрі присутні. Так само на стороні, де у нас є поділки по об'єму, це каністра п'ятилітрова, в принципі, бачимо, заповнено якби на всі п'ять літрів. Мають бути цифри чіткими і четвірка повністю сформована. Тут так і є. Далі, одним із ключових моментів має бути на каністрі, ось от в цій частині, тут, в принципі, проглядається ось такий трикутничок, такий зроблений ось в цьому полі. Має бути присутня голограма. Дійсно, тут присутня голограма, а не просто якась наклейка глянцева, там, яка блистить. Наступним чином, ось у цьому куті, хоча, як зазначають деякі спеціалісти, що саме ось в цьому куті має бути нанесена дата. Вона у нас нанесена з зворотньої сторони, що вводить під сумнів. Далі, з зворотньої сторони має бути присутня ось така інструкція, наклейка. Так, вона тут є, але шрифт, яким написано, він також крупніший. Але як показують на оригінальних каністрах, ось в четвертому рядку є надпис Von Altol, він має завершуватися якраз Альтьоль. В даному ж випадку у нас починається ще інше слово уже. Знову нас вводить під сумнів оригінальність даної каністри. Сама голограма має містити знаки G M, повторювати виробника G M, яке буде проглядатись як в горизонтальному, так при нахилі і в вертикальному напрямку. В нашому ж випадку на голограмі у нас, можливо, ви зараз побачите чи ні, є знак Opel і скрізь написано, і по всій голограмі написано Opel, Opel. Зараз я спробую продемонструвати. Можливо, значки побачилися. Ну, далі повірте просто на слово, що тут саме те, про що я говорю. Ще одним із таких ключових моментів є саме розфарбування етикетки. Тобто, як ви дивитеся зараз на етикетку, ви бачите різкий перехід від синього в світло, ну, в білий, скажімо так, умовно білий, тому що тут так само присутній колір синій чуть-чуть по краях. Тобто видно ось цю чітку межу в оригінальній каністрі, в оригінальному маслі виробника. Ось оця межа має бути плавною і повільною. Ось тут так само в описі самого масла, там де специфікації вказані допуски, має бути Meet Specification of, далі зазначено A P I, і уже переліченими пунктами ось оці дані, які тут є, самі допуски.
В даному ж випадку ми бачимо A C, A C три, A P, C три, A P, S N C F знаходиться на Meets Specification. Також вводить в нас в роздуми, наскільки це все оригінально. І ще один такий момент – це кришка. Кришка, в принципі, повернута приблизно під сорок п'ять градусів, якщо дивитись на каністру ззаді, от з сторони розмітки об'єму, якщо дивитись на каністру, то під сорок п'ять градусів має бути відносно, скажімо, вертикалі. В даному випадку це так і є. Кришка закручена, скажімо, дуже міцно і немає люфта. Це також говорить більш про оригінальність, про фабричне пакування, але залишаються моменти. Це ось оцей різкий перехід, голограма не з G M, а з Opel, надпис Meet Specification of і ось оце слово. І так само дата. Тобто нас, в принципі, в більшій мірі ми отримуємо не співпадіння, аніж співпадіння з оригіналом. Тому я не можу однозначно стверджувати про те, що це є оригінал. Якщо є представник G M присутній в магазині, інтернет-магазині Розетка точка ю а, то я прошу, щоб він спростував чи підтвердив одну із інформацій, що це дійсно є оригінальне масло, а не так, як я вам вказав на недоліки. На звороті так само мають бути чіткі лінії. В принципі, банка повністю виконана якісно. Зазначена дата, ось тут є у нас виготовлення, циферки. В принципі, вони вроді і чіткі, хоча є моменти так само над ними. Вказано стрілочкою на місяці, рік виготовлення, шостий місяць вісімнадцятого року в даному випадку. В принципі, дата так само збігається, двадцять друге нуль шосте вісімнадцяте з тією датою, що ми дивилися ось знизу в цьому кружечку. Я вам просто вказав на те, яке масло продається в інтернет-магазині Розетка точка ю а. Дякую їм за те, що виконали доставку, але я не впевнений, що це оригінал і тепер стоїть під сумнівом, чи використовувати його в своєму авто. Оці квадратики так само говорять про фабричне якесь тримання, спаювання, але сам шов, як ви бачите, отут дуже грубий. І я не знаю, чи це виробник оригінальний, я не впевнений в цьому. Мало би бути масло європейської якості, а що ми реально тут маємо, ніхто не знає. Всім дякую за увагу. Пишіть, що ви гадаєте з цього приводу. Ставте лайки під відео, очікуйте на нові огляди. До нових зустрічей!